У мене сьогодні така тема, проповідь про духовний мінімалізм. Як ви вважаєте, що таке мінімалізм? Щось дуже мале, так? Щось мале, але щоб його вистачало. Мінімалізм, ну, дивлячись, в якій, звісно, сфері він застосовується. Можливо, в дизайні, да, можливо, ще десь. <clears throat> Це можна сказати як стиль, можливо, філософія. Коли всередині, в центр ставлять простоту і функціональність. Тоді, коли основна мета мінімалізму – це позбутися всього зайвого, те, що нам заважає. І залишити лише все необхідне, лише те, що по-справжньому має якусь цінність, лише те, що тобі потрібно в твоїй хаті, а не просто пиллю перепадає, стоїть там. Да? Коли ви маєте мінімум речей, не тоді, коли їх не вистачає, не тоді, коли тобі нема що їсти, да? А лише ту оптимальну кількість, яка дійсно треба для життя. Тоді, коли ми свідомо щось купуємо, купуємо те, чим ми користуємося, а не те, що нам не потрібно, бо нам так захотілося, і ми купили його. Мінімалізм – це тоді, коли ви легко збираєтесь, коли кудись треба, коли ви поспішаєте, і ви можете за 2 хвилини зібратися. Тоді, коли вдома була у вас домашка, і ви після домашки швидко прибираєте. Це не створює труднощів великих. Коли наше життя, воно максимально просте і приносить насолоду в той же момент. Коли воно не ускладнене. І ми насолоджуємося тою свободою, яка в нас є. Яку дарує нам ця свобода, знаєте, відсутність зайвого. Коли ваш будинок чистий, просторий, зручний, там комфортно, гармонійно, зручно. Тепер уявіть, щоб ці всі ситуації про мінімалізм перенести їх на наше духовне життя. На наше духовне життя. Застосувати до нашого серця, і до нашої душі. Так само до наших думок. Наскільки, скажімо так, мінімалізм або простота, чистота є всередині нас? Чи наше серце сповнене лише чистими і необхідними думками завжди? Чи, можливо, в нашому серці часто бувають зайві речі, які нам насправді взагалі не потрібні? Як ті купівлі, які ми робимо, раз покористувалися річчю, і вона там валяється собі десь в гаражі. Чи думки в нас завжди направлені на святість? Чи, можливо, навіть не на святість, хай на ті речі, які треба. Про сім'ю, про чоловіка, дружину, про роботу. Чи завжди ми думаємо про те, що добре? Чи інколи все-таки в нашій голові, в нашому серці Ті думки, які взагалі не потрібні, які взагалі не приносять користі, які не збудовують ні мене, ні мою сім'ю, ні моїх ближніх, які не приносять більше грошей, які не роблять хату чистішою, і моє серце теж. Коли в голові немає кучі зайвих думок, які несуть всякий негатив, і вони там не назбіруються, і щоб там всередині нас, щоб в нас не було ще звалища непотрібних речей, непотрібних думок. І тоді, коли нам треба помолитися, і тоді, коли нам треба послужити, то ми відразу готові, бо нам нічого не заважає. Наші думки, коли будуть чистими і направлені в необхідне русло, то ми завжди будемо готові взяти мікрофон і помолитись. Ну, навіть якщо не треба брати мікрофон на вулиці, можливо, за когось помолитись. Коли просять послужити, то ми будемо завжди готові, бо нам нічого не заважатиме. Тоді, коли наша душа, вона в простоті, в простоті з Богом, ну і з людьми, які біля нас теж. Духовний мінімалізм, коли віруюча людина живе в простоті з Богом та ближніми, коли її серце не має зайвих бажань та негативних думок. Є різні переклади Псалма 131-го. Читав його в різних перекладах, він по-різному трішки звучить, але ось в сучасному знайшов, зачитаю. 131-й псалом. Ростік гуду дуже сильно. Господи, серце моє вільне від зарозумілості, і мої очі не дивляться зневажливо. Я не прагну чогось надзвичайного і недосяжного для мене. Я упокорився і заспокоївся своєю душею. Як відлучена від грудей своєї матері дитина, так спокійна в мені моя душа. Ось в цьому псалмі псалмоспівець говорить, що я не прагну чогось неймовірних якихось вершин. Я не дивлюся зарозуміло на інших. Я не надимаюся і не горжуся. Я упокорився і заспокоївся своєю душею. Я б сказав би, що ця людина, мабуть, є простою, да? А чи ми упокорені? Чи маємо ми спокій? Чи, можливо, ми часто, знаєте, б'ємося у різних хвилюваннях, внутрішніх хвилюваннях? Тому що, а це не по-моєму, а тут я хотів не так, а я хотів, щоб ти зробила не так вдома, жінці чи чоловіку так казати. А я хочу більшого, я недовольний тим, що я маю. Мені цього мало. Чому в мене така робота? Чому в мене те? Чому в мене се? Немає простоти інколи, тому що нам чогось хочеться більшого, надзвичайного, красивішого, сильнішого. Десь надивились, десь начиталися, десь побачили в інстаграмі гарні картинки. І ми хочемо іншого життя.
Якщо говорити про матеріальне саме, про матеріальне наше життя, то є в Ісуса притча така, написана в Луки, 12 розділ, 15 вірш. І промовив до них тоді Ісус: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». Христос каже, щоб ми остерігалися зажерливості, що начебто ось людині, коли їй хочеться більшого, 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 їй всього мало. Ось цього мінімалізму немає в людини. Коли додому треба все нагороджувати, коли додому треба все зносити, коли додому треба скупляти, робити постійно ремонти, нові машини. Ну, у нас, можливо, немає можливості постійно нові машини купляти. Але, я думаю, ви бачили людей, які все тягнуть додому. Надо воно їм не треба, воно валяється в сараї чи в гаражі десь. І він каже, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку. Наше життя не залежить від нашого багатства. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача багато вродила була нива. І міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні старі і построю просторніші, і позбираю туди пашню свою всю та весь свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж, пий і веселися. Багато заробив, багато собрав з полів, построїв нові склади, амбари, назбирав туди пшениці. Гроші є, їжа є, що ще треба? Радій життю. А Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти наготовив? Закінчиться життя в цього чоловіка, і що буде з усім тим майном? Воно йому якось знадобиться, воно якось вплине на нього далі, він зможе ним користуватися. Та я думаю, навіть думки перед смертю не буде за те майно. Навіть не згадає він за нього. Кому воно позостанеться? Написано, що так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє в Бога. Ми для себе можемо багато клопотатися, для своєї родини, для своїх рідних, близьких дітей. Але чи ми багатіємо в Бозі? Чи ми духовно зростаємо? Ми набуваємо речі, які нам потрібні для матеріального життя. Ну, зрозуміло, якби на роботу треба ходити, гроші треба заробляти, бо їсти треба купляти.
Але чи часто ми набуваємо речі, які потрібні для нашого духовного життя? Діма наводив приклад про те, що в Бога є ім'я Шалом, означає мир. І коли ми йдемо, і навколо нас хвилі, турботи, труднощі, у нас всередині мир може бути, спокій. Там буде мир і спокій тоді, коли ми набуваємо багатство в Бозі. Тоді, коли ми з Богом, тоді, коли ми з Богом живемо, коли ми оці духовні цінності, про них піклуємося більше, ніж про матеріальні. Але коли матеріальних цінностей більше в нашому житті, то звідки ж у вас буде мир тоді у часи випробувань? Коли будуть шторми, то, можливо, там миру і не буде, тому що в нашому серці мало Бога. Живучи на землі, працюючи для свого тіла, для свого дому, сім'ї, не забувайте, що це все закінчиться. Рано чи пізно. Якщо твоя матеріальна праця – це найбільша праця, яку ти маєш, це те, чим ти пишаєшся, то, мабуть, це дуже погано. Це шкода, коли людина може пишатися лише матеріальним своїм надбанням. Коли їй немає що сказати про своє внутрішнє. І ця праця даремна. Даремна, бо настане час, коли то користі не буде ніякої від неї. Коли жодної цінності від хати, машини, роботи, від тої кар'єри, яку людина може будувати все життя, не буде ніякої цінності. І що така людина матиме після свого життя? Складно відповісти. Ну, точно не гроші. В приповісті 15.16 написано просто. Ліпше мале у Господньому страху, аніж скарб великий і тривога при цьому скарбі. Краще мати маленьке, але ти будеш спокійний, ти будеш з Богом, будеш праведний і побожний перед лицем Його, аніж мати великий скарб, ще незрозуміло яким чином надбаний, і мати тривогу, страх за цей скарб. Ісус просто пояснює. У Матвія 6,19 написано: «Не складайте собі скарбів на землі, де нищать їх міль і ржа, де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа їх не понищать, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє». Те, яке відношення в людини до грошей, до багатства, воно показує, наскільки людина праведна. Біблія не говорить, що ми не повинні заробляти. Біблія не говорить, що ми не повинні набувати багатства. У Біблії багато прикладів багатих людей. Людей, які мали владу, силу і гроші. Але попри це все, Біблія пише, що гроші – це корінь всякого зла. Ну, тому що людина часто не може з ними справитися, і гроші починають над нею володіти.
Звісно, що наше ставлення до грошей буде заважати нам у нашому духовному житті. Коли ми купуємо для себе щось те, що ми дуже сильно хотіли. Чи діти мріють про телефон, чи про нову машину чоловіки мріють, чи жінки про нові сукні. Дуже хотілося, ми збирали гроші і купляємо те, що нам треба. То обов'язково настане момент, коли ця річ не буде приносити вам насолоду. Вам дуже хотілося, подобалося, ви купили, ви раділи, але настане момент, що ця радість, мине просто, вона закінчиться. Настане момент, що ця річ постаріє. Ця сукня, вона постаріє. І буде, можливо, лежати, знаєте, як у нас в шкафах, я думаю, є у вас одяг ще з Радянського Союзу. Лежить, ще з бірочками новенькими. Лежить. А яка від нього користь? Хто його зараз використовує? Ніхто. І попри все це, будь-яку річ можуть вкрасти у вас. Але що людина може надбати і що ніколи не постаріє? Що ніколи у вас не вкрадуть, і ти завжди будеш цим насолоджуватись? Духовні надбання. Можна написати, сказати багато. Сказати, що це ваше спасіння, що це ваші відносини з Богом, що це наші молитви. Наші молитви, які накопичуються на небесах, що вони не даремні зараз. От важливий момент. Якщо ти не можеш насолодитися в Бозі, то ти не зможеш ніде. Якщо Бог не приносить тобі справжньої радості, то що тобі принесе справжню радість тоді? Псалом 119, теж в сучасному перекладі. Господи, навчи шляхів Твоїх законів, щоб міг я впевнено додержуватись їх. Дай розуміння Твого вчення, щоб виконувати його, щоб сиросердно я за ним ішов. Веди мене шляхом Твоїх повчань, бо в тих повчаннях я знаходжу насолоду. Він говорить, що в твоїх повчаннях, в тому, що ти, Бог, мені кажеш, я знаходжу насолоду. Не дай мені від заповідей твоїх відійти й пуститись у гонитву за багатством. Не дай мені пов'язнути в марнотах. Дай жити справжнім, бажаним тобі життям. Дотримайся обіцянки, що дав слузі своєму, з якої виросла моя до тебе шана. Зніми ганьбу, що гнобить мене, тисне, бо рішення твої законні й добрі. Як прагну я твої накази пильнувати, тож вияви до мене милосердя, даруй мені життя. Псалмоспівець наголошує на важливості того, що Бог говорить нам. Які заповіді Бог написав, які повеління Бог говорить. І він прагне їх виконувати. Він прагне їх виконувати і говорить, що я в цьому знаходжу радість.
Повторюся, що у цьому світі нічого не дасть такої радості, яку дає Бог. Якщо ви думаєте, що де ж та радість? Якщо ви не знайшли цієї радості в Бозі, якщо ви чуєте мої слова, чи, можливо, слова інших проповідників, де говорять ось про цю любов, про цю радість, про цей надзвичайний мир, що ми співали сьогодні, мир і задаєте собі питання, де ж він? Трошки ви ще не дошукали, значить. Бог зі своєї сторони зробив усе необхідне для того, щоб відкрити нам двері і все це віддати. Щоб це все нам дати, благословити, зміцнити, укріпити нас. Бог зробив зі своєї сторони все. Тепер нам потрібно робити кроки в сторону Бога. І просто брати цю любов, і брати цю радість. Відкинути все, що нам заважає. Зрозумійте, що вам заважає. Чи то гріх, чи то марнота якась земна, чи багатство. На заваді до Бога може стати все. Будь-що на цій землі може стати вам перешкодою до того, щоб іти до Бога. Тому що в цьому світі багато різних речей. І нам заважають не тільки фізичні речі, не тільки матеріальні речі нам заважають. Ціль сатани – вкрасти, вбити і загубити. Він у кожного намагається вкрасти наше спасіння. Але коли він не може вкрасти наше спасіння, то він буде красти нашу радість. Щоб нам до церкви не хотілося йти. Щоб наше християнське життя нам здавалося таким важким, таким неприємним. Ця церква, ці люди, ця Біблія, служіння, воно мене втомлює, це до проповідей готується до ночі, а потім зранку. Ладно, чесно, мені не було в тягар готуватися. Але можуть бути такі думки. І хіба у вас не буває таких різних думок? Про те, що християнське життя, воно щось важке, воно мені не подобається. Де ж ця радість, де ж ця допомога, де ж ця Божа сила? Але скажіть, хіба Бог, люблячий батько, він прагне, щоб ми, його діти, були обвішані тягарами постійно? Та, звісно, ні. Бог не хоче, щоб ми були в цьому унинії, в цьому смутку, в цій депресії, щоб нам не подобалося. Бог, звісно, цього не хоче. Коли Ісус говорив про тягарі, і коли Ісус говорив, що я несу ярмо, і Він каже, візьміть моє ярмо, то Він сказав, моє ярмо легке, і моє ярмо любе, воно приємне. Приємно йти з Богом і легко йти з Богом. Крім матеріальних речей, нам можуть заважати інші речі, щоб ми не жили в простоті й смиренності. Нам можуть заважати просто навіть наші хвилювання, наші переживання, земні переживання якісь, наші турботи, наші страхи. Всякий страх, який ми маємо, він, до речі, не від Бога. Якщо ви чогось боїтеся, то вас сатана заганяє в цей страх. Єдине, чого варто боятися, то це проти Бога піти, Бога засмутити, згрішити, боятися Бога. Людина може бути невпевнена, у людини може бути сором, сором наскільки великий, що, знаєте, він заважає радіти, він заважає з людьми спілкуватися, він заважає Бога шукати. Що Бог нам дає? Бог дає нам страх, Бог дає хвилювання, Бог дає невпевненість, Бог дає смутки? Звісно, ні. Здавалося б, навіть маленькі гріхи можуть бути в нашому житті, які ми можемо не помічати. Заздрість, осуд, навіть думкою, коли ми подумали чи сказали про когось, ну випадково, ну як випадково? Ти про когось сказав, але не зрозумів, що ти засудив. Плітки про когось, недовіра, гординя, відчуття власної значущості, що я же щось досягнув, я же ж молодець, я щось же ж маю. Коли в нас немає любові до ближніх. Оці всі речі – це не про простоту душевну. Ці всі речі – це не про любов до ближніх. Ці всі речі не про справжню радість у Христі. Це якраз всякий хлам і темрява, які однозначно нам заважають жити з Богом, які однозначно нам заважають радіти в Бозі. Перше до Коринтян, перший розділ 27-29. Написано: Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погороджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. Бог вибрав простих, відкинених людей. Брати і сестри, якщо Бог вибирає немічних, щоб присоромити сильних світу цього, то хіба нам варто пишатися своєю якоюсь мудрістю? Чи пишатися якоюсь своєю силою? Чи пишатися своїми надбаннями? Бог нас так само вибрав. І я думаю, до Христа, мабуть, не сильно вам є чим пишатися, так? І навіть якщо ми знаходимося в Христі, нам теж не варто пишатися тим, що ми маємо. Єдине, що Павло казав, хвалитися буду, то хвалитися буду тільки Господом. А коли ми починаємо хвалитися чимось ще іншим, то а чим ми відрізняємося від тих людей у світі? Коли Бог каже, я вибираю просте, щоб посоромити сильне, то нам не треба вважати себе дуже сильними.
Навіть якщо ми діти Божі, то на першому місці ми не показуємо своє «я». Ми не показуємо свої досягнення. Ми не показуємо те, що я досягнув чогось. Я там директор на фірмі, чи я маю свій бізнес, чи я служитель у церкві. Все, що ти маєш, все дав тобі Господь. Хвалися Господом. У простих людей і серце просте, і відкритіше. З простими людьми просто спілкуватись, да? З простими людьми якось і хочеться спілкуватись. До простої людини ти не боїшся підійти, запитати щось у неї, чи порадитися з нею, чи відкрити серце своє простій людині легше. А ми інколи так все ускладнюємо в своїй голові, в своєму житті. Самі себе можемо ускладнювати. Ускладнювати, знаєте, стосунки з іншими. Якось, коли накручуємо себе, а він, мабуть, оце щось таке про мене думає, чи погане, чи хороше, не знаю, чи йому говорить, чи не говорить. А як перед ним вибачитися? А може не треба вибачатися? Оці якісь думки в нас буває дуже багато зайвих думок, ось цей мотлох, який не про мінімалізм, не про простоту. І історія Матвія 19:13. Люди привели до Ісуса малих дітей, аби Він, поклавши на них руки, поблагословив і помолився за них. І коли учні Ісусові побачили це, вони почали дорікати людям, щоб діти не мішали. Ну, діти бігають, отам бігають, метушаться, мішають, не дають слухати, не дають проповідувати, не дають молитися, ще щось. І Ісусові учні так само. А Ісус сказав: пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Небесне належить таким, як вони. Ісус поклав на дітей руки і, поблагословивши їх, пішов звідти. Чому учні дорікали за дітей? Ну, бо мішали. Мішали, просто-напросто мішали. І здається, діти нічого значного теж собі, собою не представляють. Да? Що дитина? Вона ж не співає, не проповідує. Вона навіть, може, не слухає мене. Да? Що ж та дитина, здається. Але Ісус каже, що саме таким, як вони, важливо, Він не сказав дітям. Він сказав таким, як вони. Я дивився різні переклади. Кругом так написано. Він не сказав, що дітям належить Царство Небесне. Він сказав, що таким, як діти, таким, як діти, належить Царство Небесне. Лише для таких людей, які будуть як діти, будуть прості, як діти. Ось таким людям належить Царство Небесне. А знаєте, що було перед цією історією? Недалеко листати треба Біблію, попередню сторінку відкриваємо, і попередній розділ. Історія є з дітьми знову, з Царством Небесним. І учні слухали, але щось прогавили все. В попередньому розділі учні запитали, що треба зробити, щоб наслідувати Царство Небесне.
18.1 Матвія. Саме тоді учні підійшли і спитали. Вони спитали, хто є найвеличнішим у Царстві Небесному. Тоді він покликав до себе дитину, Ісус, поставив перед ними і мовив: «Істину кажу вам, поки ви не змінитесь і не станете, мов діти, серцем своїм, то ніколи не війдете до Царства Небесного. Отже, хто буде покірливим, подібно до цієї малої дитини, той стане найвеличнішим у Царстві Небеснім. Хто приймає таку малу дитину в ім'я моє, той приймає і мене». Ісус їм перед цим говорить: будьте як діти. Якщо ви не станете як діти, ви не війдете в Царство Небесне. Він навіть каже, хто приймає таку малу дитину в ім'я моє, той приймає мене. Не знаю, скільки часу пройшло, і ось та історія, коли дітей хочуть привести, а учні мішають. А учні мішають. Їм перед цим Ісус пояснював про дітей, про Царство Небесне, про спасіння. Поки ми не змінимося і не станемо, мов ті діти, своїм серцем, то ми не війдемо в Царство Небесне. Дуже складно буде людині війти в Царство Небесне, тому що тут важливо, знаєте, не просто наша думка, а наше серце, яке наповнене кучою мотлоху, кучою непотребу, і в цьому всьому непотребу людина просто-напросто втрачає саму головну думку. Ісус Христос, мій Бог і мій Спаситель. Все. І нічого більше не потрібно. Головна думка – Ісус Христос, мій Бог і мій Спаситель. Це все, що потрібно людині для спасіння. Все, що потрібно бути, це головна думка для кожного віруючого, незалежно від того, чи ти сьогодні покаявся, чи 10 років назад. Ось цю думку ми не повинні десь там закласти на 10-ту полку і накласти ще кучу непотрібних речей зверху, які нам заважають. Заважають жити справжнім християнським життям. Заважають бути в простоті, в простоті підійти, сказати «я тебе люблю», в простоті підійти, сказати «вибач», сказати «я тебе благословляю», запрошую на чай, запитати, як твої справи. Бути простими, як діти – це те, чого хоче Господь від нас. Тож будьмо простими і впокоримося перед Богом. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий Небесний Батько, Ти святий, праведний і люблячий Бог, і дякую Тобі за Слово Твоє, яке настановляє і навчає нас, Боже. Дякую за Твою милість, за те, що Ісус Христос є нашим Богом і нашим Спасителем, Боже. Допоможи нам, щоб ми не ускладнювали наше життя. Допоможи нам, щоб ми в наше серце, в наш розум і в наше матеріальне життя не напихали кучу непотребу, які нам заважає рухатись до Тебе. Боже, допоможи нам звільнитися від всякого мотлоху, щоб наш погляд був націлений на Тебе. Щоб наш погляд був націлений на Тебе, щоб ми завжди були готові йти до Тебе в молитві, щоб ми завжди були готові служити Тобі, служити людям, які знаходяться поруч біля нас. Благослови нас і очисти наше життя від всіх всяких непотрібних речей. Очисти наше життя від непотрібних думок, очисти наше життя від непотрібних дій, Боже. Очищай і освячуй нас в ім'я Ісуса Христа, я молю, Боже, щоб ми були простими і покірними, Боже. Щоб ми були простими, як діти, Господи, і в цьому хай прославляється Твоє ім'я, і хай збудовується Твоя церква, Боже. Проголошую в ім'я Ісуса. Амінь.